Усім доброго дня! В компанії «AutoFocus» нове надходження. Це Peugeot 3008. Авто на дизельному двигуні об'ємом 1,6. Машинка офіційна, без зауважень, додатково встановлені парктроніки, камера заднього руху та ще є приємні додаткові бонуси. Зараз все покажемо. Ну і по салончику маємо гарні коврики, підігріви передніх сидінь, підкермові пелюстки, датчик світлу, датчик тиску в шинах, додатково встановлений екран мультимедіа, вибір режимів руху і парктроніка. Ну і подивитися це авто, яке точно варто вашої уваги, ви можете за адресою вулиця Територіальної оборони 102, це район Жулян. Працюємо кожен день. Є у нас розрахунок готівкою, безготівкою, також обміни з доплатою в дві сторони. Так що приїжджайте, будемо робити тест-драйви.